Шалені? А може, краще сонечко чи мандаринки? Точно, ми ж так тихо сидимо, ніколи не галасуємо і не жартуємо, особливо коли тиха година.
А ми шалені, бо нас несуть пригоди, ми енергія в чистому вигляді.
Ми незвичайні, ми шалені.
Шикування? А ми ще сніданок не доїли.
Та нічого, я їм на ходу.
Потім квест. Ми йдемо не за маршрутним листом, а інтуїцією.
А ввечері дискотека. Ноги гудуть, але душа співає.
Ми екстремальні, запальні, дуже класні і круті. Ми шалені.
Що з ними робити? Учора під час тихої години влаштували конкурс, хто голосніше шепоче.
А сьогодні зранку вигадали нову зарядку. Танцюй, поки вожатий не прокинувся.
Але, але ж вони добрі і завжди разом.
І завжди перші. Якщо не за порядком, то за враженнями.
Вони шалені, але наші улюбленці.
Назвіться, будь ласка.
Шалені, без фільтрів, без зупинок, без нудьги.
Ваше головне досягнення.
Ми одного разу виграли гру, не зрозумівши правил.
Ваш девіз.
Екстремальні, запальні, дуже класні і круті.
Якщо десь чути сміх, це ми.
Якщо десь іде енергія, це ми. Якщо хтось скаже найвеселіші, це точно ми.
Вітайте, це ми, команда Шалені!